Усім привіт-привіт, друзі! І в цьому відео ми з Дзвінкою покажемо вам, як пройде наш сьогоднішній вечір. І зараз ми з Дзвіночкою вже підемо на кухню готувати вечерю, тому що вже час вечеряти. Для цього нам потрібна наша тарілочка, також ложечки і ще бутилочку, тільки от я не знаю яку. До речі, я вам ще не показувала, у нас з'явилася ось така нова. Це від Tommee Tippee. Я думаю, що, напевно, ми її і візьмемо. І ще слюнявчик. Ось цей беремо. Ми вже поїли. Зараз будемо знімати наш слюнявчик і йти вже готуватися потихеньку до сну. Зараз нам потрібно обрати піжамку. Я думаю, що, можливо, це буде якийсь сліпік, або, можливо, штанці з кофтинкою, або з бодіком. Зараз подивимось. Я все ж таки вирішила, що це буде сліпік. Вибрала ось такий з сонечками. І зараз буду дзвіночку переодягати. Також ще потрібно взяти чистий підгузок. Ми вже переодяглися в піжамку, Дзвіночка зараз п'є водичку, і я їй буду вже стелити ліжечко, де вона буде спати. Ну що, ми вже готуємося спати. Я застелила Дзвіночки ось таку пеленочку, також біленький пледик, дала їй пустушку, вона завжди з нею засинає. Ну а на цьому наше відео підходить до кінця, тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, звичайно ж, пишіть коментарі і усім па-па! Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам порекомендувати канал однієї дівчинки Аліси, яка знімає про реборнів. У неї є три реборни, вона знімає з ними різні відео, прогулянки, переодягання. Також вона подорожує з реборнами, тому кому цікаво, посилання залишу в описі під цим відео, підписуйтесь.